Олександре, а що по кулуарах, от у вас відчуття, які е, по цих переговорах, е, які можливі чи неможливі? Е, я все частіше якось от в народі, просто серед е, знайомих, друзів, от чую, вони кажуть, саміт Швейцарії – це сто відсотків буде якийсь прогрів до е, переговорів. Це і росіяни, е, їхня пропаганда це підтримує. Хоча я не уявляю, як зараз можуть бути якісь переговори проведені, е, в плані того, що це не вигідно, а, ні нам, в плані того, що, ну, ми не можемо дозволити там заморозити війну, бо це смерть для нас через п'ять років. Це не вигідно ні росіянам, тому що вони, ну, до пори до часу, напевно, почували себе на коні, вони хочуть залишити за собою окуповані території, вони точно не хочуть мати того стану справ, який є. А паралельно все ще, ще це все приправляється таким якимось, ну, дещо незрозумілим соусом заяв президента США Джо Байдена, який буквально вчора сказав, що він завжди виступав проти натоїзації України. Знаєте, оце от слово, саме якби натоїзація, це якийсь такий як відголосок російської пропаганди про ці от натівські війська, сферу інтересів НАТО і тому подібне. Тобто стає зрозуміло, що нас в НАТО ніхто не хоче бачити, ну, якщо про це говорить Байден. Що в Вашингтоні нічого не буде ухвалено на нашу користь, якщо про такі речі говорить Байден. Ну і декому стає трошечки лячно, які ж сценарії готуються для України. От як ви це сприймаєте, як би ви це пояснювали людям, які сценарії готуються для України?
Ну, по-перше, треба по порядку. Справа в тому, що зараз багато що вирішується все ще на полі бою. Не треба цей елемент а, знімати з порядку денного, бо він має безпосередній вплив, в тому числі на те, що відбувається. Чому нам в тому числі дають право бити по території Росії? Тому що не можуть дати Росії зайти далеко. До речі, от це право бити по території Росії, це чи не вперше, а, скажімо так, мотивація цього рішення носить не тільки суто гуманітарний характер, а воно носить суто і військовий компонент. Тобто воно містить в собі військове обґрунтування про те, що по ворогу треба бити там в Білгородській області для того, щоб вони не мали успіхів на Харківщині, не тільки в ударах по Харкову, а й в наступальних діях. Це теж змінює багато, тому що раніше як відбувалось? Ну, і по Харкову теж є певним чином і гуманітарний момент, бо обстріли міста, страждають мирні люди. Але раніше як було? Все було пов'язано, ну, скажімо так, система П П О окей, десь там а, відбити атаки окей, там побачили, що Україна не впала, добре, а, побачили, що десь ворог щось зруйнував, окей, ми тут підтримаємо. А тут доволі таки серйозне рішення зі стиранням червоних ліній, я маю на увазі. Що стосується а, от поля бою, багато що зараз вирішується і, ну, ми можемо сказати, що конфлікт може зайти на, на якомусь етапі до позиційної фази, І тоді, якщо це позиційна фаза, все більше буде голосів про те, що де-факто стане...
А вам не здається, що вже пози-, певна позиційна фаза?
Ні, ні, м-м. Ні, дивіться, а, якби це була позиційна фаза вже, ну давайте скажемо так, Росія не має успіхів оперативно-стратегічного характеру, але тактичні успіхи вони ще мають. Десь вони йдуть, вони, ну, скажімо так, на тому ж Покровському напрямку просуваються, знову ж таки, та ж Харківщина, бойові дії тривають. Тобто вони ж все одно, вони ж все одно тиснуть. Тобто, як би там не було, вони тиснуть, так, вони несуть великі втрати, але вони намагаються протиснутись і змінити ситуацію. І так само українські сили десь, хоч виходячи там з позицій, які зараз є, і з можливостей, теж прагнуть щось змінити. Тому я би не сказав, що ми вже в позиційній фазі, але, але а вона така передпозиційна, можна сказати. Вона дійсно може закінчитись позиційної. А, це дійсно так. Коли жодна зі сторін не зможе, ну, досягти якогось прориву на фронті, і тоді, що? Ну, тоді фактично це йде до де-факто заморозки. Ну, як заморозки? Зменшення інтенсивності. Обстріли тривають, обміни ударів десь тривають, але немає якихось таких масштабних дій з наступів там і так далі. І тоді що? Тоді це посилює голоси тих.
Ну, поки що навіть Росія не де-, ну, тобто Росія далеко від того, щоб демонструвати неготовність наступати далі. Вони навпаки пруть, вони навпаки збільшують кількість військ.
От я, ну так я от, я от про це. І це, і це не,
І це ду-, і це справді це доволі непогано для нас, мені здається.
це не є, так це не є, це ще не це тільки предпозиційна. Вони просто, вони не можуть розвинути цей наступ стрімко, тому що наші війська не дають. Вони не можуть просунутись, вони не можуть досягти масштабних успіхів. Але це не означає на тому, що вони зупинилися і не прагнутимуть е, спробувати ще. А, тому, власне кажучи, ось так. Якщо позиційна і е, до заморозки, тоді переговори, трек переговорів про те, що давайте домовлятися, про припинення вогню, бачити, що військовим шляхом нічого не досягти, воно так буде тяжіти до політичного русла. Ну, не стрімко, але так потихеньку, політи, потихеньку, що конфлікт можна буде вирішити тільки політико-дипломатичним шляхом, коли ми почнемо чути в західних медіа від політиків, від експертів, від синктенків, що це альтернатива бойовим діям, тоді треба буде розуміти, що це сигнал від Заходу про те, що задумайтеся над таким сценарієм. Поки що є голоси, які вже зараз про це говорять, але вони не носять ще аж таких системного характеру. Тобто це не видно, що це вже є консолідована думка всіх західних еліт. Але вона теж вкидається в інформаційний простір, це значить, що хтось так думає уже і намагається свою думку просувати, її там мотивувати. Може не подобатись ця мотивація, подобатись, вони просто просувають. А другий момент – це те, що якщо все ж таки Ну і другий аспект, як досягти ось цього позиційної, так, от навіть якщо перемир'я, припинення вогню, є ж два альтернативні сценарії будуть. Є західний, вони про нього не говорять, але заговорять певний час про те, що, ну, потрібно дати Україні якісь гарантії. Байден що сказав? Без НАТО, але з такими гарантіями, які є у наших інших партнерів.
Так, і він п'ять разів повторив: ніколи, ніколи, ніколи Росія ж не окупувала Україну.
Да, я думаю, що він, я думаю, що він натякнув на...
Але, але, знову, але реально механізму немає. Він не називає механізм, він каже, НАТО ні, а механізму теж ні.
Ні, так, а, я думаю, що він натякнув на формат, який є з Ізраїлем, Японією або Південною Кореєю. Приблизно такий. І він же ж, і зараз дивіться, Financial Times, здається, написала про те, що угода, яка буде безпекова зі Сполученими Штатами, буде кардинально відрізнятися і на порядок серйознішою, ніж ту, яку Україна підписала з іншими державами, навіть з Британією. Ну, принаймні, було таке повідомлення. Я не знаю, я не знаю ще змісту, мені важко сказати, але сподіваюся, що там буде, ну, хоча б більшість принципів таких є, як у взаємовідносинах у США, Ізраїлі, Південної Кореї чи Японії. Тобто якісь інструменти є уже, і тоді Захід скаже, що окей, якщо не НАТО, то тоді Україна в сфері впливу через те, що ми передбачаємо. А що таке от інші гарантії, да, от Ізраїль, наприклад, або Японія, або Південна Корея. У всіх трьох варіантах США допускають розміщення своїх військ. Наприклад, в певний момент США допускають розміщення своєї зброї. Це і є запорукою, це і є гарантом. В тому ж Ізраїлі є американська зброя, є американські війська.
І це не заважає Ірану обстрілювати Ізраїль.
Не заважає, але з яким результатом? От чому питання, не заважає. А якого результату Іран досяг значного результату масштабним обстрілом? Я думаю, що ні. Тому що, зокрема, американська авіація протидіяла цьому, і американці допомогли Ізраїлю відбити цю атаку. Так було б добре, щоб і нам допомагали. <laughs> Я думаю, ніхто не буде заперечувати на майбутнє. Ось це гарантії, які можна було б отримати. І тоді що? Тоді це один план, що Україна, якщо без НАТО, але з гарантіями і в Євросоюзі, але а, ще не звільнила всі окуповані території, де залишається Росія. І невідомо, коли звільнить, ну тобто, коли наростимо сили і як ми зможемо це зробити. І чи підтримає на майбутнє це Захід. Ми ж теж не знаємо. Ми говоримо про те, що ми не допустимо, і навіть якщо буде заморозка, ми неодмінно наростимо сили і будемо відвоювати. А ми ж не знаємо, які умови подальші зовнішньополітичні нам можуть поставити наші партнери. А чому ми не думаємо, що може скластися так, що нам скажуть, ми вам дамо гарантії безпеки, ми вас візьмемо в Євросоюз, ви не будете в сфері впливу Росії, не переживайте, і Україна ніколи не буде окупована Росією, як каже Байден. Але при цьому Ну, давайте думати про деокупацію територій політико-дипломатичним шляхом колись часом, як з Німеччиною там, чи з інших прикладів. Ми ж теж це повинні розуміти, що може бути і такий варіант, а варіантів може бути.
Та ми так не думаємо, Олександре, тому що, <clears throat> тому що це ж наші землі, тому що там ще досі наші люди.
Правильно, але дивіться, коли ми, коли ми обговорюємо різні варіанти, от щоб це зрозуміти, ми ж повинні виходити з того, що в нас є власна позиція, яка виходить і побудована на нормах міжнародного права і справедлива, і яка може бути позиція наших партнерів.
Це болить.
Я двома руками за, якщо вони всі підтримують саме таку позицію і будуть підтримувати нас саме до цього е, переможного результату. Це ще один, до речі, варіант. Може скластися так, що більшість на Заході консолідовано скаже ні. Є шанс перемогти, от як ви згадували адмірала Радакіна, перемогти Росію, рухаємося вперед і підтримуємо Україну стільки, скільки потрібно. І на, і,
Багато хто, знаєте, до речі, говорить, що е, ну, як мінімум Крим, як мінімум Крим на станом на зараз і південь України, якщо не буде позбавлено Росію виходу до Чорного моря, якщо не буде цієї військової бази у вигляді півострова Крим, Росію не позбавити, то це ну не, не просто екзистенційна загроза, а це реальна загроза щоденна для України удару в тил. Тому що от весь Крим, це вважайте, що тил, удар в тил для східного нашого угруповання військ, наприклад, на Донбасі.
і всього, і всього Чорноморського басейну, до речі, держав теж. І тут, ну тут е, це теж одна із опцій, що ні, ми будемо підтримувати Україну, і Захід буде говорити, ні, ми підтримуємо і надаємо стільки зброї, скільки потрібно, і збільшуємо. Є й такий варіант, тобто ми його теж не можемо виключити. І є наступний варіант, це китайський план. А китайський план – це е, перемир'я по лінії фронту, е, бажано, щоб Україна нікуди не рухалась на захід, бажано, щоб е, Захід не поширював свої впливи далі, щоб не дратували Росію зайвий раз. Ну і, в принципі, якось так воно е, має і закінчитися. Це на думку Китаю. От, власне кажучи, який вони теж просувають. Тому я і сказав, що навіть плани припинення вогню, він не є один. Він є, їх є от буквально сьогодні. Китайський нам точно, для нас західний не підходить. Взагалі, ну, з точки зору того, що це далеко зовсім не найкращий сценарій. Но китайський нам взагалі поготів.